Stavishche, привіт. Напишіть, чи чутно мене. Що? Чому я в піджаку? Хе. Тому що в такому спінжаку легко діставати козирі. Пробачте, я зніму спінджак. Повернемося до серйозніших ставищенських новин. Отже, 21 лютого на вуличному знаку вулиця Леніна, 3 невідомі зловмисники наклеїли наліпку, що змінила цей знак на вулиця Незалежності, 3. Уявіть, 10 років тому з нами сталася декомунізація, а в Ставищі досі висіла отака от фігня на будинку, де раніше тусувався офіс КПУ, Ставищенський офіс Комуністичної партії України. 10 років тому вулицю Леніна перейменували на вулицю Незалежності, 10 років тому, а минулого року перейменували ще й вулицю 1 Травнева. Отже, будинок зі знаком вулиця Леніна, 3 стояв на розі вулиць Незалежності та Свободи. От така от історія. Це передмова. До новин. Новина перша. Вдячна. Так як ми дякуємо ЗСУ і волонтерам щодня, так подякуємо сьогодні й бізнесу, який сплачує податки у структурі доходів бюджету Ставищенської громади понад 60% за ПДФО, податок на доходи фізичних осіб. Цей податок у 2024 році надійшов у бюджет громади в сумі 141 мільйон 164 тисячі гривень і склав 107% до спланованих. Тобто очікували менше отримати ПДФО, а отримали трохи більше. Отже, я згадаю найбільших платників податків ПДФО із заробітної плати, а потім із паїв. Отже, найбільше податку на доходи фізичних осіб із заробітної плати сплатили ТОВ «Ясен Світ», ТОВ «Інтерагроінвест», ТОВ «Ропа Україна», ТОВ «Сузір'я Попружна», ПСП «Гейсиське», ТОВ «Інтерпроект», ГМБХ GmbH, GmbH і ТОВ «Верметал Україна». Найбільші платники ПДФО з паїв: ТОВ «Інтерагроінвест», ТОВ «Агрофірма Інтерагросервіс», СФГ «Левада», ПСП «Кривець», СФГ «Русь», СВК «Світанок», ТОВ «Сузір'я Попружна», ТОВ «Полковничий хутір», ПРАТ «Агрофорт», ТОВ «Агрофірма Гарант», ПП «Цецера Агротранс». А також найбільші бюджетні платники ПДФО: відділ освіти 19 мільйонів з лишкою, Ставищенське ЖКП 5 мільйонів з лишкою з половиною, Ставищенська лікарня 5 мільйонів 309 тисяч гривень. Ставищенська селищна рада 4 мільйони 877. Два глядачі. Загалом ця інформація зі звіту голови громади Леоніда Джужика. Ви можете там прочитати, здається, там 60 листків, якщо не помиляюся. Новина 2 стратегічна. Прочитав я також звіт про виконання стратегії розвитку Ставищенської селищної територіальної громади на 2024-2030 роки. Це звіт за перший рік втілення завдань стратегії, бо ж вона затверджена на 2024 до 2030 роки. Отже, є стратегічні цілі у Ставищенській громаді. Економічний розвиток території громади – 1. Розвиток людського капіталу – 2. Екологічна безпека та збереження довкілля – 3. Це стратегічні цілі. За першою ціллю економічний розвиток території громади з 15 виконано два проекти. Перший – встановлення камер відеоспостереження з підключенням до мережі інтернет та системи «Безпечна Київщина». 30 камер відеоспостереження на території громади встановлено. Другий проєкт – поліцейський офіцер громади. У 2024 році розпочали роботу 5 поліцейських офіцерів громади. У процесі виконання Такі проєкти або завдання. Встановлення або зміна меж населених пунктів, нормативна грошова оцінка земель і виготовлення документації на землі водного фонду та паспортів водойм, etc. Це все, щоб збільшувати доходи бюджету. Є такі проєкти, яких зовні не видно, як от капітальні ремонти артезіанських свердловин у селі Розкішна. От їх минулого року виконано на понад 4 мільйони гривень. Одначе за другою та третьою стратегічними цілями не виконано жодного проєкту. Однак варто врахувати, що це тільки перший рік виконання стратегії. Є такі проєкти, виконання яких, скоріш за все, свідомо відклали на пізніше. Наприклад, будівництво футбольного поля зі штучним покриттям біля Ставищенського ліцею номер 1. Будівництво спортивного майданчика біля Ставищенського ліцею номер 2. Благоустрій та очищення річки Гнилий Тікич. Нагадаю, у 2021 році Ставищенська селищна рада оголосила закупівлю послуг з проєктування очищення русла Гнилого Тікича у Сніжках та в Stavishche. Але через повномасштабну війну цей проєкт зупинився. Утеплення задньої частини фасаду Ставищенського ліцею номер 1. Бо ми бачимо, що перед фронтон, здається, передня частина Ставищенського ліцею номер 1 утеплена і має бірюзовий колір. Це ще його утеплили чи в 2018 році, чи в 2019, може раніше. А задня частина Ставищенського ліцею номер 1 залишилася червоного кольору, червоної цегли Радянського Союзу. Словом, якщо хочете далі більше деталей, то читайте самі. А я перейду до наступної новини. Новина 3 поліцейська. Звітували також поліцейські офіцери громади. У нас їх п'ятеро і всі капітани.
За них звітував Віталій Король, начальник поліції. Поліцейські станції облаштовано в селищі Stavyshche та селах Іванівка і Розумниця. Кожен офіцер забезпечений автомобілем. Якщо ще коротше, то у 2024 році поліцейські офіцери громади відкрили 23 кримінальних провадження, склали 215 адмінпротоколів на суму понад 55 тисяч гривень. Доставили до ТЦК 95 ухилянтів і розшукали 8 у СЗЧ. Самовільне залишення частини. Двоє поліцейських служать в ЗСУ, тож у Ставищенській поліції є дві вакансії. Запрошують. Новина третя послужна. Ставищенський ЦНАП надає 232 послуги вже. Нагадаю, починали зі 120, якщо не зраджує пам'ять. Починали в 2021 році. У штаті восьмеро працівників, які за 2024 рік заробили в бюджет громади 411 тисяч 523 гривні, надавши понад 17 тисяч послуг. З них 10 тисяч реєстрація місця проживання, 623 уточнення даних про військовозобов'язаних, 197 послуг з оформлення та видачі паспорта громадянина України. Громадянам України, які отримують паспорт уперше, ви не відповіли, чи мене чутно? Мабуть, чутно. Для громадян України, які отримують паспорт вперше, ця послуга безплатна. До речі, у Ставищенській громаді зареєстровано 8784 ВПО, внутрішньо переміщених осіб. У 2022 році ВПО було більше 15 тисяч, тобто майже вдвічі більше. І ми пам'ятаємо, що тоді на виїзді зі Ставищ навіть були затори. Відділ державної реєстрації з трьома працівниками заробив у бюджет громади понад 870 тисяч гривень адміністративного збору. Новина 5. Ви не чекали. Але з 20 лютого у Ставищенській громаді тепер є положення про громадський бюджет.
Громадський бюджет або бюджет участі – це частина бюджету громади, з якого здійснюється фінансування визначених безпосередньо жителями громади заходів, виконання робіт, надання послуг, придбання матеріально-товарних цінностей, які мають загальнодоступний характер, відповідно до оформлених проєктів, що стали переможцями конкурсу. У положенні прописані чіткі вимоги до проєктів, які можна подавати на фінансування з коштів громадського бюджету. Малий проєкт. Малий проєкт – це фінансування від 1000 до 50 тисяч гривень. Великий проєкт від 50 до 450 тисяч гривень. За малий проєкт мають проголосувати мінімум 300, а за великий мінімум 500 жителів громади. Але знаючи, як ставищани підтримують петиції, то набрати стільки голосів буде ой непросто. Крім того, автор проєкту має бути зареєстрований у громаді та офіційно працювати, або ж мати статус ВПО з довідкою про це. І до проєктів є вимоги, зокрема звітування про досягнуті результати. 5 новин я розповів, тепер бліц-новини, тому що вони не такі, що можна про них багато розповідати, щось там трохи більше. Але вони короткі такі, гадаю, про них варто згадати, я їх виписую окремо. Ставищенська лікарня у 2024 році отримала благодійної допомоги на 1 мільйон 368 тисяч і 400 гривень. Наступна бліц-новина. Заключено 20 тисяч 220 декларацій з сімейними лікарями у Ставищенській громаді. Зокрема, 99 людей віком 90 років і більше та троє людей віком 100 років і більше. Тобто у Ставищенській громаді 102 людей поважного, дуже поважного віку. Під наглядом за пільговими категоріями перебувають 203 учасників АТО та 149 учасників війни.
Станом на кінець 2024 року населення Ставищенської громади заборгувало перед Ставищенським ЖКП 2 мільйони 264 тисячі 299 гривень. Зокрема, за послуги з утримання будинків 187 тисяч 954 гривні 52 копійки. Чого, 52 копійки? Шкода заплатить. Послуги з теплопостачання 115 тисяч 604 гривні і 3 копійки. Послуги з постачання холодної води та водовідведення 700 тисяч 152 гривні 16 копійок. Послуги з поводження з побутовими відходами 1 мільйон 260 тисяч 588 гривень 65 копійок. На 2025 рік ЖКП, на цей рік, ЖКП хоче отримати кошти на ще один сміттєвоз, а також на екскаватор, автовишку, автогрейдер і міні-трактор для копання траншей. Нагадую, це тривають бліц-новини. З лютого працівники закладів дошкільної та позашкільної освіти з бюджету громади отримуватимуть 1300 гривень доплати з роботи в несприятливих умовах, а з вересня 2600 гривень. За програмою «Турбота» у 2024 році надано матеріальну допомогу 562 особам на загальну суму 2 мільйони 897 тисяч 834 гривні 88 копійок. І остання бліц-новина. Ставищенська селищна рада передала 1 мільйон гривень військовій частині на закупівлю БПЛА. Це було голосування на сесії 20 лютого. Так. А 310 тисяч гривень на закупівлю лафета для перевезення автотехніки. Ще 1 мільйон для полку патрульної поліції на закупівлю квадрокоптерів, дронів та комплектуючих до них. На цьому новини завершую. Анонсів в мене жодних наразі немає. Хіба що можу згадати, що сьогодні громадська організація «Україна інкогніта» поширила допис, в якому йдеться про продаж так званого інкубатора в селі Розкішна за 20 тисяч гривень.
Припускають, що цей будинок колись належав управителю ставищанським маєтком графа Браницького. Тому його під такою назвою виставили на продаж. Цього разу ціна 20 тисяч доларів, а у 2017 році його виставляли на продаж з ціною 73,5 тисячі доларів під назвою «Усадьба графов Браніцьких». Будівлею вже є люди, які зацікавилися. Можливо, його викуплять, надіюся, і доведуть до якогось ладу. Новини на цьому закінчую. Слава Україні! Привіт Ставищу!